У світі налічується понад шістсот мільйонів любителів шахів, і з кожним днем їх кількість неухильно зростає. Всі ми по-різному знайомились з цією грою, але майже кожен на початку шляху мав наставника в особі дідуся, батька, книги або тренера. Здавалося б, в часи комп'ютерних технологій робити перші кроки у шахах зовсім не важко. Однак новачку дуже легко заплутатись у всій різноманітності доступних сервісів. У цьому відео ви дізнаєтесь, які сайти та додатки варті уваги і дійсно допоможуть розібратись у шахових основах. Нагадаю, що цей топ авторський і при розподіленні місць я керувався такими критеріями, як структура та якість пояснень, зручність інтерфейсу, доступність на різних пристроях, наявність платних підписок, а також власний досвід. Сервіси, про які далі йтиметься мова, активно використовуються у моїй тренерській практиці, а також моїми учнями. Відкриває наш топ всесвітньо відомий сайт lichess крапка org. Це одне з найкращих місць для гри, проте розділ для новачків зроблено досить слабко. Він складається з чотирьох частин. Спочатку вам пояснять властивості кожної з фігур за допомогою невигадливої гри зі збирання зірочок. Закріпити пройдене ви зможете за допомогою завдань на базовому рівні, де потрібно бити ворожі фігури, не втрачаючи при цьому власні, потім захищатися від ворожих нападів, давати королю противника шах, тікати своїм королем з-під шаху і оголошувати мат в один хід. За допомогою таких самих інтерактивних вправ початківець вивчить інші правила гри на середньому та просунутому рівнях. Далі сайт пропонує підвищувати майстерність за допомогою різноманітних ігрових та тактичних вправ. Пояснення того, як їх вирішувати, м'яко кажучи, лаконічні. Наприклад, у першій позиції, де потрібно ставити так званий лінійний мат, початківець прочитає наступний текст. Заматуйте противника. Використовуйте ферзя та туру, щоб обмежити короля і поставити мат. Мат буде досягнутий за три ходи при ідеальній грі. Далі, шановний новачок, розбирайся як хочеш. А ось ще один приклад – мат ферзем. Використовуйте ферзя, щоб обмежити короля, відтіснити його на край дошки та заматувати. Ферзь не може зробити це поодинці, тому використовуйте допомогу власного короля.
Мат буде досягнутий за шість ходів при ідеальній грі. Так, шахіст рано чи пізно впорається із завданням, проте користь від даної позиції полягає у вивченні алгоритму матування ферзем, що дисциплінує мисленнєвий процес, а дізнатися про нього він не зможе. Взагалі до позицій, що пропонуються, також є питання. Наприклад, вивчати мат конем і слоном початківцю точно зарано. А такі прийоми, як skewer, дослівно шампур, та X-ray, рентген, по суті, одне і те саме. Загалом працювати з цими вправами новачку я б не радив. Проте однозначно можу рекомендувати координатний тренажер, завдяки якому ви навчитеся швидше та впевненіше орієнтуватися на дошці. Підсумуємо сказане. Сайт lichess крапка org допоможе розібратися лише у правилах шахів. Очікувати більшого не варто. Дев'яте місце – ChessKid. Це онлайн-платформа для дітей, розроблена командою сайту chess крапка com, про який ми ще поговоримо. На ChessKid багато яскравих фарб та кумедної анімації, а у розділі «Вчіться грати у шахи» є цілий курс для початківців. Але радіти зарано, якщо інтерфейс ChessKid було перекладено на українську, то до уроків автори сайту не дійшли. Тут все англійською. Хто бажає, може обрати у налаштуваннях профілю російську мову, тут розробники попрацювали більше. Перші двадцять шість уроків перекладено, а далі знову англійська. Кожна тема цілком зрозуміло пояснюється у відеоформаті, потім ідуть вправи для закріплення. Послідовність викладу тематик мені не подобається, багато чого зі списку я б поміняв місцями або зовсім прибрав. Проте в цілому нічого критичного, зіпсувати шахіста цей курс точно не зможе. Також із позитивного потрібно відзначити координатний тренажер, який має два режими – знайди поле та зроби хід. На цьому плюси закінчуються. Обговоримо недоліки, вони дуже серйозні. Інформація, яка подається у пізніших уроках, стане в нагоді шахістам рівня першого розряду або навіть кандидата в майстри спорту. Наприклад, інтуїтивна жертва, глибокий розрахунок тощо. Якщо цей сайт призначений для дитячих шахів, то мета курсу має бути простою – зацікавити дитину і дати рівно стільки, скільки знадобиться для виконання другого розряду, не більше. Жодних складних тем на кшталт знаменитої жертви коня на де п'ять чи профілактики.
Також сайт постійно схиляє користувача до оплати підписки, всіляко обмежуючи функціонал. Наприклад, що стосується курсу, у вільному доступі знаходяться лише перші шість занять. Далі, будь ласка, плати. Деталі підписки на екрані. Тариф тут лише один золотий, вартість на місяць десять доларів, на рік сорок дев'ять. Також від себе додам, яким би чудовим не був сайт та навчальні матеріали на ньому, дитина навряд чи зможе навчитись чомусь самостійно. ChessKid може бути корисним для юного шахіста, якщо він проходитиме уроки разом з кимось із дорослих. На восьмому місці словенський мобільний додаток Chess Universe, розроблений у найкращих традиціях сучасних ігор. Яскравий дизайн, внутрішня валюта, система отримання нагород та подарунків, магазин та багато іншого. Проте для новачка користі від цього додатку не більше, ніж від Lichess. Матеріал у розділі уроків поділено на башти, деякі з них досить цікаво підписані. Ось така фантазія у дизайнерів. Перші завдання присвячені, звичайно, правилам гри, до пояснень претензій жодних. Початківець легко розбереться, однак подальша логіка пропонованих вправ абсолютно незрозуміла. Щойно вивчивши правила, новачкові одразу доведеться реалізовувати матеріальну перевагу, шукати кращі ходи в партіях Роберта Фішера, ставити мат в два ходи, використовуючи різні тактичні прийоми тощо. Слід зазначити, що розробники не поскупилися на завдання. У кожному блоці пропонується вирішити двадцять, тридцять або навіть півсотні вправ. У налаштуваннях мови української немає. Взагалі ця проблема стосується, на жаль, багатьох шахових та й не тільки шахових сервісів. Сайт у цієї платформи все ж таки є, chess universe крапка ай о, але там ви знайдете хіба що інформацію про те, як замінтити ен еф ті. Так, додаток пов'язаний зі світом криптовалют, але це вже зовсім інша історія. Сьомий рядок цього топу займає ізраїльський проєкт Chess Matek, доступний як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. Це, по суті, добірка тактичних вправ для маленьких шахістів. Інформація розбита на дев'ять розділів, вісім основних та один бонусний. На початку пояснюються правила. Той самий бонусний рівень раджу одразу проходити разом із першими двома. Потім користувач вчиться ставити мат в один хід, робити подвійний удар. Трохи дивно, що його вивели в окремий розділ, але таке бачення розробників. Після вивчаються інші найпростіші прийоми на кшталт зв'язки чи відкритого нападу, потім планка підвищується, мат у два ходи, використання найпростіших прийомів у комбінаціях та мат у три ходи. Вправ тут багато, кожну тематику можна добре опрацювати.
До завдань є питання. Деякі позиції зовсім не відповідають заявленій темі, але загального враження це не псує. Загалом добірка гідна. Chessmatic є платним сервісом, місяць користування коштує чотири долари, рік тридцять. Для тренерів, які працюють з групами, є знижка. На шостому місці ще один ізраїльський додаток ChessMateMon, прямий конкурент Chessmatic. Структура платформи приблизно така сама. Перед нами карти із вісьмома локаціями, дві останні з них присвячені ендшпілю. Однак логіки в структурі інформації цих розділів, як і гідних пояснень, я не побачив. Бонусний рівень присвячений творчості чемпіонів світу, користувач має знайти хід за великого шахіста. Але для початківця користі від цієї локації, так само як і від еншпільних, ніякої. ChessMateMon – платний сервіс, розцінки перед вами. На відміну від Chessmatic, тут є піврічна підписка. З власного досвіду знаю, що для подібних додатків цього періоду цілком достатньо. Також розробники пропонують семиденний пробний період. Ми наближаємось до екватора. П'яте місце – Gambitius. Це український аналог двох попередніх платформ, і головна його перевага – жодних підписок. Додаток абсолютно безкоштовний і доступний для будь-яких пристроїв. Однак у Gambitius є два серйозні недоліки. По-перше, відсоток некоректних вправ, що не відповідають заявленій темі, набагато вищий, ніж у того ж Chessmatic. За останні два роки активної роботи з Gambitius я не помітив жодних змін у добірці позицій. По-друге, тут немає пояснень. Якщо навчитися правильно ходити фігурами можна і без них, тому що доступні поля підсвічуються, то в інших випадках новачок вже повинен знати про подвійні удари, зв'язки, заманювання та інші речі. Тому цей додаток буде корисним у тому випадку, якщо у вас є наставник, який зможе пояснити вимогу тієї чи іншої позиції, а також якщо ви працюєте з іншими навчальними матеріалами. На четвертому рядку освітня платформа від казахської онлайн-школи ей бі Chess. Якщо новачок бажає здобути фундаментальну шахову освіту, йому сюди. Навчального матеріалу тут, як можна здогадатися, дуже багато. Але спершу потрібно зосередитись на курсі за підпискою Basic, після проходження якого ви гратимете приблизно на другий розряд, а потім на курсі за підпискою Pro, розрахованого на шахістів від другого розряду та аж до майстра. Про успіхи людей, які навчаються за підпискою Pro, я, на жаль, нічого не можу сказати. Однак все те, що початківець проходить на уроках підписки Basic, дійсно допоможе заграти на другий розряд.
Перед вивченням кожної теми надається пояснювальне відео, потім на вас чекатимуть тренувальні позиції та тестові завдання. До логіки побудови курсу є деякі питання. Наприклад, вивчення відкритих дебютів для новачка – це зайве. Однак оголошеної мети, сили гри в районі другого розряду, ви зрештою досягнете. Сервіс доступний на будь-яких пристроях, розцінки на ваших екранах. Освітня платформа ей бі Chess є гарним вибором для тих, хто хоче комплексного підходу до вивчення шахової гри та готовий займатися самоосвітою. Бронзу цього топу отримує додаток Chess Kid Adventure. Назва себе виправдовує, він справді підходить для дітей. Приємна анімація та звукові ефекти, кастомізація персонажа, фігур, дошки, а також заднього фону. Для навчання тиснемо на Adventure та вибираємо квести. Завдання розділені на шість рівнів і всі вони націлені на те, щоб дитина добре засвоїла правила і набула базових ігрових навичок. Могла бачити найпростіші загрози та ставити мат в один хід. Іноді пропонуватимуться позиції для розігрування, де у суперника беззбройний король. Наприкінці кожного з рівнів користувач має змагатись з яким-небудь казковим персонажем, звичайно, з великою форою. Якщо дитина зможе опрацювати попередні позиції, виграти партію для неї буде зовсім неважко. Кожен наступний рівень потрібно розблокувати за рахунок внутрішньої валюти золотих монет. Їх не обов'язково купувати у магазині за реальні гроші. Цими монетками вас нагороджуватимуть за правильно вирішені вправи або за перемоги над босами. Тому додаток можна вважати умовно безкоштовним. Chess Kid Adventure – гарний вибір для маленького початківця, проте нагадаю, що краще пройти завдання разом з кимось із батьків. Так вдасться отримати максимум користі. Срібну медаль отримує додаток Magnus Trainer. Команда розробників під керівництвом шістнадцятого чемпіона світу Магнуса Карлсена зробила якісний продукт для дорослих любителів шахів. У безкоштовному доступі, щоправда, з деякими обмеженнями, надається курс молодого бійця, поділений на чотири частини. Мета його така сама, як і у попереднього додатка – допомогти засвоїти правила та набути базових ігрових навичок. Принцип вивчення інформації стандартний: на початку пояснення, переважно у текстовому форматі, потім вправи. Деякі з них досить оригінальні, наприклад, при вивченні координат потрібно посадити літак на правильну клітинку. Дизайн мінімалістичний та допомагає сконцентруватися на завданнях. Щодо обмежень. У вас є п'ять життів, кожне з них можна витрачати на один блок завдань. Кожне життя відновлюється протягом тридцяти хвилин.
Також не можна переходити на наступний рівень, не пройшовши вправи із попереднього. Крім базового курсу для початківців, тут можна знайти безліч інших уроків на різноманітні теми, зокрема для гравців рівня першого розряду. Розробники додатку систематично випускають нові заняття. Для отримання доступу до всіх уроків та зняття обмежень потрібно оплатити підписку. Ціни на екрані. Отже, підсумуємо, Магнус Тренер без сумніву заслуговує на вашу увагу і є умовно безкоштовним варіантом для дорослого початківця. Після проходження базового курсу новачок буде мати необхідний фундамент для подальшого вдосконалення. А пальма першості належить сайту chess крапка com. Це всесвітньо відома ігрова платформа, на якій зареєстрована просто фантастична кількість користувачів – сто п'ятдесят мільйонів. Тут багато чого цікавого, але в цьому ролику ми зосередимось на розділі «Уроки», де відвідувач знайде вкрай добротний базовий курс для початківців у вільному доступі. На жаль, знову ж таки його не було перекладено українською. Структура навчального матеріалу, як для безкоштовного курсу, досить непогана. Ви почнете з правил, потім дізнаєтеся про те, як розпочинати партію, потім навчитеся давати найпростіші мати і знаходити нескладну тактику, потім ендшпільні основи та базові речі зі стратегії. У заключній частині курсу слухач поглибить свої знання у вивчених темах. Перед початком кожного блоку на вас чекатимуть пояснення у відеоформаті. Єдиний серйозний мінус – це мала кількість прикладів. На кожну тему відведено лише по п'ять позицій. Тим не менш, курс дає правильне уявлення про шахову гру і закладає важливі основи в освіту гравця. Проходити уроки можна і за допомогою мобільного додатку. Вибираємо на нижній панелі «Уроки», потім «Всі уроки» і нарешті тиснемо на основний курс. Сподіваюсь, цей топ вийшов для вас цікавим та корисним. Якщо ж ви починаєте свій шлях у шахах і жоден з додатків вас не задовольнив, раджу опрацювати мій базовий курс для початківців. У ньому закладено весь мій десятирічний тренерський досвід. Інформацію про мене та моїх учнів ви знайдете на моєму сайті shahimat крапка орг у розділі про автора. З питань навчання пишіть через формуляр зворотнього зв'язку наприкінці сторінки. А на сьогодні все. До нових зустрічей!